вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Теракт у Донецьку, саме так називає прокуратура обідній обстріл у місті. За їхніми ж даними, злочин скоїли бойовики з так званої Д Н Р. Снаряди важкої артилерії влучили у лікарню, дитсадок, а також у стоматологічну клініку. Осколки зрешетили багатоповерхівки та авто. За останніми даними, загинули від чотирьох до десяти людей. Скільки травмованих, теж поки що невідомо.
Один снаряд был там взорванный, и второй снаряд был здесь. Они как-то как два зашли. То есть это залп был. Залп был, потому что один и второй одни, как, как, как бы одновременно взорвались.
Є жертви серед мирних мешканців і на Луганщині. У Попасній снаряд потрапив у будинок, загинула жінка похилого віку. Водночас з-під завалів дістали два тіла загиблих від минулих обстрілів. У Щасті бойовики цілили по багатоповерхівках, там обійшлося без жертв. За добу у зоні АТО загинули п'ятеро українських військових і ще двадцять п'ятеро були поранені. Противник обстрілює позиції АТО на Дебальцевському напрямку. Вогонь відкривають по Чорнухіному, Санжарівці і Юнокомунарівську. Проросійські бойовики не полишають спроб оточити Дебальцеве. Зараз ворог активно підтягує сили у район міста. Там помітили близько півсотні бойових машин і ще стільки ж вантажівок.
Спостерігається накопичення боєприпасів, озброєння, техніки та живої сили терористів для повторення спроб наступальних дій на Дебальцевському та Волноваському напрямках.
Дві з половиною тисячі людей вже перевезли з Дебальцевого у безпечні місця. Близько семисот із них діти, люди похилого віку, а також інваліди. Про це повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Водночас вивозити біженців неможливо через безперервні обстріли. Терористи не гребують навіть цілитися в автобуси з мирними людьми, каже прем'єр. Сьогодні уряд відправив у зону АТО два броньовані крази для того, щоб перевозити людей безпечніше.
Броня дозволяє захистити людей від зброї, від осколків і безпечно їх терміново перевести в зони поза межами антитерористичної операції. Мінімум сюди в кожній машині близько двадцяти людей, але ну, в такій ситуації потісняться можна буде вивезти і двадцять п'ять, і тридцять людей.
Належним чином за європейським зразком, щоб ворожі Б П Л А бачили, що це іде медична допомога, іде автомобіль, який використовує служба порятунку.
Диверсію під Верховною Радою попередили СБУшники. Про це повідомив Валентин Наливайченко. За його словами, силовики перехопили вантаж зброї під Києвом. Її мали використати, щоби завтра атакувати парламент. Затримали також і підполковника-зрадника, який працював в Генштабі Збройних сил. Разом зі спільником із Д Н Р він вів підривну роботу у війську. Крім того, силовики відзвітували про знищення одинадцятьох бойовиків, які у січні обстріляли Маріуполь з градів. Парламент закликав Гаазький трибунал розслідувати воєнні злочини Росії проти України. Крім того, Рада підтримала створення спільної військової частини з Польщею та Литвою. А ще нардепи відібрали Януковича звання президента України. І слідом за ним по світу без мандатів хочуть пустити його однодумців. Подробиці від Ксенії Веркалець.
Рада ратифікувала угоду з Є С про місію з реформ сектора безпеки. Міжнародні спеці візьмуться за зміни в М В С, включно з міліцією, Нацгвардією, С Б У та прикордонслужбою. Очолить місію Кальман Міже, який з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий був спеціальним представником Є С з питань Молдови і відповідав за політику Є С щодо придністровського врегулювання.
Угода спрямована на допомогу реформуванню безпекового сектору України. Бюджет місії складає більше тринадцяти мільйонів євро на два роки. І головною метою діяльності місії є надання допомоги у проведенні реформи правоохоронних органів.
Місія готова підтримувати реформи шляхом проведення тренінгів та навчання персоналу причетних органів державної влади.
Також Рада підтримала створення спільної військової частини з Польщею і Литвою. Вона братиме участь у міжнародних операціях О О Н.
Національні внески України до складу Литпол-Укрбригу складають п'ятсот сорок п'ять військовослужбовців. Окрім цього, п'ятнадцять осіб залучається безпосередньо до штабу бригади. Командування бригади на постійній основі буде розташовуватись в місті Люблін, Польща. Підрозділи, які виділяються державами сторін до складу бригади, залишатимуться в складі Збройних сил своїх держав та розташовуватимуться у місцях своєї постійної дислокації.
Рада визнала право Гаазького трибуналу розслідувати військові злочини, скоєні за часів збройної агресії Росії проти України. Тепер М З С невідкладно має повідомити про це сам трибунал. А Генпрокуратура попросити його розпочати розслідування злочинів. Також Кабмін і Г П У зобов'язані зібрати докази проти учасників Д Н Р, Л Н Р і російських чиновників, причетних до злочинів проти України.
Верховна Рада визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, зобов'язує уряд і Генпрокуратуру всі докази зібрати для того, щоб вищі посадові особи Росії, а також керівники Л Н Р, Д Н Р були на міжнародному рівні в Гаазі притягнуті до кримінальної відповідальності.
Є злочин Має бути покарання.
Не минуло і року, як Верховна Рада позбавила Януковича звання президента України. Окрім статусу, в Януковича хочуть відібрати статки і свободу. Утім, і цього для нього буде замало, каже один зі співавторів закону.
Не тільки забрати звання Президента, а й розстріляти. Я підтримую цю пропозицію. Розстріляємо, коли дістанемо з-під землі і привеземо сюди, на Майдан. Там, де він убивав людей, отам він і закінчить своє погане собаче життя.
Але тільки за рішенням суду.
Водночас у «Самопомочі» нагадали, для початку Януковича слід повернути в Україну, а далі позбавити і волі, і грошей.
Але одночасно треба доставити Януковича в Україну. Але одночасно треба розслідувати справу його і його організованого злочинного угрупування. А для цього ми з вами маємо змусити керівників правоохоронних органів провести таку роботу.
У минулому скликанні було неймовірна кількість депутатів, які обслуговували його режим, на кого він спирався, здійснюючи ці злочини. І я вже вніс законопроект про позбавлення їх так само статусу народних депутатів України.
В уряді рішення Ради сприйняли стримано. Для прем'єра Янукович давно не президент.
Я не знаю, для кого він ще залишився президентом, але ну, це об'єктивно, що парламент приймає політичні рішення. Після наших консультацій з членами коаліції треба все-таки ближче переходити до більш практичних рішень.
Уже в четвер парламент візьметься за себе, планують розпрощатися з депутатською недоторканністю, а заразом позбавити імунітету і суддів. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.
Домогтися реального перемир'я на Сході закликають у Євросоюзі. Йдеться про взаємне припинення вогню щонайменше на три дні. Про це повідомила єврокомісар Федеріка Могеріні. За її словами, людям треба час, щоби покинути зону бойових дій. Крім того, обстріл мирних громадян – грубе порушення гуманітарного права.
Гуманітарна криза на Донбасі сильно загострюється. Люди повинні мати можливість безперешкодно залишити регіон. Я приєднуюся до заяви О Б С Є, що на Донбасі необхідно оголосити тимчасове перемир'я щонайменше на три дні. Потрібно діяти негайно.
Шанс на мирне врегулювання слабкий, але він досі лишається. Так ситуацію на Сході бачить Ангела Меркель. За її словами, надія на дипломатію таки не згасла.
Ich halte den Ansatz nicht für gescheitert, aber er äh, führt auch nicht zu den ähm, so schnell zu Resultaten, wie wir uns das wünschen würden.
Переговорний процес іще не провалився, але він і не приносить таких швидких результатів, як ми очікуємо. Ситуація вже набагато серйозніша, проте спроби дипломатично владнати конфлікт мають продовжуватися.
Und die Situation ist in der Tat äh, wieder sehr viel ernster genommen. Trotzdem muss
Сепаратисти та ісламісти – це дві головні проблеми і небезпеки для Європи. Про це говоритимуть на конференції в Мюнхені, яка відбудеться наприкінці тижня. Україна там буде не просто важливою темою, а провідною. Очікується також участь президента Порошенка. Більше про це розкажуть наші колеги з Deutsche Welle.
Загалом близько чотирьохсот експертів та політиків зберуться в Мюнхені. Передбачається найгарячіша дискусія, яку тільки можна собі уявити. Адже серед очікуваних гостей не лише сторонні спостерігачі, а й представники сторін, задіяних в актуальних конфронтаціях. Наприклад, Сергій Лавров. Щодо його країни діють західні санкції за анексію Криму та роздмухування конфлікту в Східній Україні. Голова Мюнхенської конференції, колишній дипломат Ішингер, звернувся в ці дні до Москви із недвозначним меседжем. Рано чи пізно, каже він, росіяни зрозуміють, що їхні західні кордони найбезпечніші, і що це не мета Росії повертатись обличчям до Пекіна та ставати своєрідним виконавцем чужої волі, волі Китаю. Чи почують його слова в Кремлі, невідомо. В будь-якому разі він сподівається на плідні дискусії щодо України в ці п'ятницю та суботу. Не всі вважають конференцію такою ж обнадійливою. Німецькі крайні ліві, навпаки, закидають цьому заходу роздмухування війни в Україні. Вони хочуть влаштувати великий пікет навпроти готелю, де триватиме безпекова конференція. Ліві відверто симпатизують Кремлю. Днями вони вимагали запросити Путіна з виступом до Бундестагу. Отож, судячи з їхніх нинішніх протестів, до Мюнхена як до можливості діалогу Москва ставиться прохолодно. І ще одна тема буде актуальною цього вікенду. Останніми днями активно триває дискусія щодо можливості військово-технічної допомоги Україні з боку Європи. Досі Берлін відкидав збройні поставки, однак сьогодні один з провідних німецьких євродепутатів від правлячої партії Галер заявив, що Німеччина має допомогти Україні оборонними озброєннями. Зустріч Порошенка з Меркель у Мюнхені, поза сумнівом, торкнеться і цієї гострої теми. Німеччина хотіла б активніше долучитися до розв'язання криз у світі, але все ж хоче використати свій дипломатичний, а не військовий арсенал.
До двадцяти п'яти зросла кількість загиблих під час аварії літака у Тайвані. Лайнер авіакомпанії «Трансейша» заходив на аварійну посадку. На борту було більш як півсотні людей. Під час падіння літак зачепив дорожній міст та впав у річку. На місці аварії працюють рятувальники. Вони вже знайшли бортові самописці. Київстар відключив свою мережу на окупованих територіях Сходу України. Про це повідомляє офіційна сторінка цього мобільного оператора. Серед причин компанія називає нештатну роботу мережі, яка виникла з невідомих причин. Частину Луганської, також Донецької областей не контролює українська влада, тому фізично управляти мережею там неможливо. Надання послуг абонентам призупинили, аби зберегти дані клієнтів. Триває також технічна оцінка ситуації. За підсумками вирішать, чи підключати до Київстару жителів захоплених бойовиками територій.
Укроборонпром цьогоріч збільшить виробництво танків «Оплот» у двадцять п'ять разів. Про це повідомив гендиректор компанії Роман Романов. Якщо торік заводи випустили лише п'ять новітніх машин, то тепер планують сто двадцять. Крім того, підприємства, які раніше модернізують старі машини, а ще у планах налагодити серійне виробництво бронемашин «Дозор». Наступного року планують випустити нову станцію радіолокації. Статус учасника АТО тим, хто в окопах з автоматами захищає Україну. В уряді та адміністрації президента готують поправки до закону, які заборонять надавати статус учасникам АТО цивільним. Вже невдовзі їх дадуть на розгляд депутатів. А тим часом тих чиновників, які встигли обзавестись статусами, один за одним звільняють. Докладніше про це Христина Гавриш.
Полювання на військових туристів оголосили в адміністрації президента. Статус учасника АТО має отримувати лише той, хто зі зброєю в руках захищає батьківщину. Переконані там, очищення від псевдоветеранів розпочали із себе. На початку тижня звільнили двох службовців. Далі чекають список із рештою псевдогероїв.
Коли солдат реально приймає участь зі зброєю, реально підпадає під обстріл, реально він жертвує своїм життям, він отримує учасник статусу АТО. А коли чиновник, який заїхав в зону, да, виконуючи завдання, але безпосередньо не приймає участь, це моральний аспект. І тому саме, виходячи з морального аспекту, було прийнято рішення стосовно того, що в адміністрації президента не будуть працювати такі люди.
Відфільтровувати справжніх від несправжніх ветеранів прем'єр і президент почали після гучного скандалу із заступником глави Мінрегіонбуду Дмитром Ісаєнком. Депутати публічно змусили його відмовитись від статусу учасника АТО. Після цього антигероя прем'єр вирішив позбавити урядового крісла, а всім міністрам доручив простежити, чи у теплих кабінетах їхнього відомства не сидять ветерани АТО. Першим відзвітував міністр молоді та спорту.
Дав доручення негайно перевірити всіх держслужбовців Міністерства молоді та спорту на предмет незаконного отримання статуса учасника АТО. Перевірка довела, що такого статусу не має жоден працівник міністерства. Попередив усіх, його незаконне отримання тягне за собою негайне звільнення та оприлюднення на всю країну імен і прізвищ таких героїв.
А морально, зате законно. За постановою Кабміну, ухваленою в серпні, статус учасника АТО можуть дати працівнику підприємства, установи чи організації, який бодай раз був у відрядженні в зоні антитерористичної операції. Документи, які підтверджують це, розглядає міжвідомча комісія. Вона і наділяє статусами. Там, щоправда, кажуть, до цивільних прискіпливі. На тепер ветеранами АТО визнали лише шістдесят двох, двадцяти двом особам відмовили.
З цих осіб це один із генералів Міністерства оборони, який приїздив туди з метою контролю і перевірки ротації. сімнадцять чоловік фіскальної служби, це працівники е, митниці, які оформлювали гуманітарні конвої.
Аби випадкових ветеранів не було, в уряді все ж вирішили заборонити видавати статус учасника АТО цивільним. Відповідні зміни до законодавства невдовзі запропонують розглянути депутатам. Подібні правки підготували і в адміністрації президента. Натомість за роботу у зоні АТО чиновникам можуть удвічі підвищити зарплату.
Я доручаю Мінрегіонбуду разом з Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів передбачити двократне збільшення розміру заробітної платні для цивільних осіб, які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності і виконують цивільну функцію.
Тим часом звільнених державних мужів позбавити статусу учасника АТО, який не заслужили, неможливо. Закон цього не передбачає. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТВі.
Уже майже рік без вихідних працюють медики в лікарнях Дніпропетровська. Саме туди доправляють багатьох травмованих українських військових. Як і за яких умов лікарі борються за їхнє життя, розкажуть наші кореспонденти.
До Дніпропетровської обласної лікарні уже дев'ять місяців привозять важкопоранених із зони АТО. Медзаклад прийняв близько тисячі бійців. Дніпропетровські лікарі за короткий час показали, що здатні творити справжні дива.
Были случаи, когда мы одновременно включали больше десяти аппаратов искусственной вентиляции легких. Интубировали прямо в реанимационном зале и везли в операционную.
Врятувати намагаються усіх – і простих бійців, і славнозвісних комбатів. Сергія Конуха, замполіта дев'яносто третьої бригади, доставили з Пісків у новорічну ніч. Масований артобстріл застав бійця та його побратима зненацька. Результат – осколкові поранення ніг. Після першої допомоги замполіта доставили у Дніпропетровськ. Тривале і складне лікування дало результат. Сергій Конух іде на поправку і не може не тішитися тамтешніми лікарями.
Ну, сказати, що просто чудово, це, мабуть, нічого не сказати. Е, крім обходів е, самих лікарів обходів, плюс е, постійно приходить адміністрація. Ну, ми постійно під наглядом і під контролем. Mm-hmm. Ну, в гарному сенсі цього слова.
А от Олег Куцин із травня воював на сході у добровольчому батальйоні Закарпаття. Нині на лікарняному ліжку. Поранили під час так званого перемир'я, якраз на Різдво.
Я приємно здивований Дніпропетровськом, тому що для мене це колись така була Донбас, Луганщина, Донеччина – це щось таке чорне, а Донецьк – це Дніпропетровськ, щось таке сіре.
Командир спецпідрозділу ем ве ес «Торнадо» Руслан із позивним «Фрімен» каже, своїх бійців намагається відправити саме до лікарів Дніпропетровська. Запевняє, що тут за пораненими доглядають якнайкраще.
У нас три трехсотых.
Ребята раненые, уже операции сделали, они находятся в Днепропетровске. Потому мы стараемся своих бойцов отправлять в Днепропетровск. Там более встречают лучше, и врачи там действительно лечат. И они встречают парней как героев.
Незважаючи на усмішки і бойовий дух пацієнтів, війна ходить коридорами лікарні, а лікарі вже забули, що таке відпочинок.
Жизни пока ничего не угрожает. Есть черепно-мозговая травма, есть закрытая грудная травма, травма спины, травма живота. Сейчас наши доктора проводят паравертебральную анестезию, обезболят и перевезем в отделение интенсивной терапии.
У Дніпропетровській лікарні запевняють, боротимуться за життя кожного пораненого і мріють, щоб війна нарешті закінчилася. Вікторія Тищук, ТВі.
На попереджувальний протест вийшли медики Інституту раку. Вони обурені скороченням зарплат. Учасники акції вимагали зустрічі з міністром охорони здоров'я. За їхніми словами, той ігнорує колектив лікарні. У МОЗі ж такі закиди відкидають.
Лікарі Національного інституту раку вийшли на акцію протесту. Кажуть, із січня МОЗ наказав урізати зарплати науковим працівникам.
Сокращается бюджет финансирования науки, науки. Это научные исследования, зарплата научным кадрам на сорок процентов. То есть, ну, реально сорок процентов людей, научных сотрудников, высококвалифицированных кадров могут остаться без работы.
Нині середня зарплата медиків близько двох-двох з половиною тисяч гривень. Аби зберегти колектив, кажуть у профспілках, з лікарів знімають гроші і переводять на півставки.
Ми зараз, щоб зберегти той науковий потенціал, який в нас є, ми їх переводимо на нуль п'ять ставки, на нуль двадцять п'ять, щоб їх не викинути з інституту, розумієте? Якщо людину залишити на нуль двадцять п'ять ставки, то по грошам я вам скажу, скільки це буде. Це буде чотириста гривень у місяць.
Учасники акції вимагали зустрічі із міністром охорони здоров'я, який поки що, за словами протестувальників, ігнорує колектив лікарні.
У нас був лист до пана міністра, де ми зверталися до нього і просили його зустрітися з трудовим колективом. Відповіді немає.
Також профспілки стверджують, МОЗ затвердило новий статут, за яким без конкурсу призначатиме нового керівника інституту. У самому відомстві це заперечують, переконують, вибори відбудуться прозоро.
десятого числа закінчиться контракт, потім будуть вибори на конкурсній основі і буде новий директор. І, відповідно, він буде строїти всю політику.
Тим часом нинішнього керівника Інституту раку звинувачують у зловживаннях та корупції. Справу нині розслідують міліція та ес бе у. Саме Національний інститут раку, як відомо, формує заявки на закупівлю ліків для усіх регіонів України за кошти державного бюджету. Олена Бондаренко, Вікторія Сенек, Роман Климчук та Зорян Бень, ТВі.
Парламент пропонує закон, який знову дозволить вступати до вишів за підсумками З Н О минулих років. Утім, цього разу пропонують приймати сертифікати усіх років, починаючи аж з дві тисячі сьомого. Що з цього приводу думають експерти, запитувала Соломія Буй.
Зареєстрований у Раді законопроект щодо вступу до вишів за результатами ЗНО усіх років – це неприховане повернення до реформ екс-міністра освіти Дмитра Табачника. У Центрі оцінювання якості освіти розповідають, подібна практика існувала кілька років тому, але довела свою повну недоцільність, що й змусило освітян рішуче відмовитися від такого правила вступу.
Якщо у дві тисячі п'ятнадцятому році прийдуть абітурієнти, які закінчили школу, чи які готувались до складання З Н О і будуть складати тести, вони будуть показувати знання. Ті, хто прийшов би просто з сертифікатами, вони принесли б папірець, в якому написано, що він колись такі знання мав. А чи є вони в нього на сьогоднішній момент, то то нікому не відомо. Чи будуть це рівні умови?
Від повернення до такої системи зарахування помітно страждають не лише абітурієнти поточного року, а й якість освіти. У Центрі дослідження суспільства кажуть, за умов зарахування до вишів за результатами ЗНО усіх років, кожен дванадцятий абітурієнт – людина з минулорічними сертифікатами, а отже, з потенційно нижчим рівнем знань. Але й такий вступник стає студентом.
Їх всі тягнуть, тому що наші українські університети не зацікавлені відраховувати, тому що з цим ідуть гроші, з цим іде фінансування, з цим ідуть ставки викладацькі. Отже, у нас знову замкнуте коло. Ці люди, які від самого початку невідомо, чи мали той необхідний рівень для того, щоб вчитися в університеті, чи не мали, закінчують. Ми маємо в результаті випускників, які не можуть знайти місце працевлаштування. І це замкнуте коло потім повторюється по новій.
Екс-міністр освіти Станіслав Ніколаєнко каже, у вступній кампанії слід зважати на нестабільну соціально-політичну ситуацію в країні. Приміром, деякі абітурієнти зі Сходу можуть не мати грошей, аби дістатися до місця складання тесту в іншому регіоні. А тому цьогоріч сертифікати попередніх років слід було визнати з чітким часовим цензом.
Для стаціонара, ну, хоча б два роки. А що стосується заочників, то е, я розумію, що це люди, е, які пішли і працюють, не з гарного життя, в них нема за що жити. Цим би можна було б десь три-чотири роки е, визнавати результати З Н О.
Зареєстрований законопроект є як мінімум дивним, кажуть у Міносвіти, адже вступ до вишів визначають правила прийому до них, а їх з нормою про однорічний термін дії сертифікатів ЗНО нещодавно внесли до закону про вищу освіту, зміни до якого ініціювала та затверджувала Рада ректорів України.
Стосовно нашої позиції міністерства, безперечно, вона є негативною, оскільки е, ті умови прийому, які були затверджені Міністерством освіти, вони були пройшли широке громадське обговорення, тривала, е, відбувалася тривала дискусія, Проводились обговорення не тільки в Міністерстві освіти, але й на різноманітних громадських заходах.
Громадськість каже, цьогорічна вступна кампанія під загрозою зриву, адже реєстрація на тестування закінчиться вже через сімнадцять днів, а подібні зміни лише дезорієнтують вступників. Соломія Буй, Євген Кияшко, Олексій Ідрісов, ТВі.
У Києві триває боротьба з мафами. Лише за один день комунальники знесли двадцять таких споруд. Утім, деякі незаконні кіоски досі на місці. Кому і за що такі привілеї, розкаже Сергій Зленко.
На привокзальній площі у Києві кипить робота. Комунальники забирають з тротуарів десятки холодильників. Це те, що залишилось від незаконних малих архітектурних форм. Як розбирають кіоски, приїхав поглянути столичний мер. За словами Віталія Кличка, власники торговельних точок усе частіше вдаються до хитрощів. Чимало кіосків – це фургони, встановлені на колесах. Міський голова дає доручення міліції.
У вас в силах же есть возможности, чтобы этого автомобиля не было, здесь полная чистая площадка была. А затем проконтролировать, чтобы после того, как уберут э, сегодня мафы, на месте их не, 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 не были новые, не вырастали, и новые автомобили не приезжали.
Самих власників мафів і слід зник. Утім, комунальні крани оминають деякі мафи. Чиновники запевняють, із їхніми власниками офіційно уклали угоди. Виявляється, київська влада знайшла союзників серед керівників залізниці.
Практически э, здесь на самой территории вокзала все э, мафы узаконены. Они находятся на балансе э, юго-западной дороги. И мы договорились с мэром э, по паевой участи о том, чтобы с этих мафов э, была плата городу за то, что они находятся даже на территории юго-западной дороги.
Демонтаж кіосків кияни і гості столиці оцінили по-різному.
Жалко людей, які займалися бізнесом, тому що, в принципі, кожен питається сам заробити собі на життя, і це були вкладені кошти.
Краще ж, коли на, на вокзалі менше всього торгових точок, які заважають пасажирам.
Це потрібно. Люди подорожують і вони голодні, їм треба щось їсти. Але якщо без дозволу, це погано.
У свою чергу столичний мер наполягає, мафи викорчовуватимуть і надалі. Демонтовану власність обіцяє повернути, але не сьогодні.
Ми демонтуємо мафи, віддаємо власнику. І знаєте що? Цей маф вже знаходиться на іншому місці, чи потім через декілька днів повертається на своє старе місце. І через це ми прийняли рішення не віддавати мафів. Потім, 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 після того, як ми наведемо лад, ми будемо вже з власник, власникам цих мафів, ми дамо можливість їх взяти, забрати.
За інформацією мерії, у Києві тільки за минулий рік демонтували тисячу сімсот мафів. Цього року обіцяють збільшити кількість спеціальних бригад. Зрівняти з землею планують шість тисяч незаконних кіосків. Сергій Зленко, Євген Кияшко, ТВі.
Тисячі людей у Львові прощаються із Андрієм Кузьменком. Церемонія почалася дві години тому у Преображенській церкві. На вулиці довжелезні черги. Двері храму будуть відкритими до самого ранку, щоб всі могли встигнути віддати Кузьмі останню шану. Його поховають завтра у селищі Брюховичі у родинному склепі. Нагадаю, Андрій трагічно загинув у понеділок під час аварії. Позашляховик, у якому він був за кермом, врізався у вантажівку.
Скорбимо в серці, з тугою в серці. Плачемо, шкода, любили його дуже.
Творчість його поважав, я сам музикант і дуже поважав його. Такий хлопака був. Писав все, він від душі писав. Жалко його. Земля йому пуху не буде.
Далі сьогодні надзвичайне і про їхні теми розкаже зараз В'ячеслава Футін. Добрий вечір.
Вітаю, колего. Дон Жуан, актор та альпініст у Славуті, квартирний злодій всіх перехитрив і ледь не зник з награбованим. У випуску дивіться подробиці.